Добрий день! Рада вітати любих учнів на психологічних хвилинках. Сьогодні ми з вами спробуємо створити баночку допомоги. Що це за баночка і для чого вона нам потрібна? У кожної людини в житті бувають такі ситуації, коли вона відчуває себе якось недобре, коли в неї поганий настрій, коли вона не знає, як себе розрадити, як собі допомогти. Саме для таких моментів ми з вами створимо баночку допомоги. Я думаю, пуста баночка є вдома у кожного з вас. Вона нам, звичайно, для цього знадобиться. Ви можете розмалювати її за своїм смаком, наклеяти на неї е, якісь наклейки, малюнки, все, що вам заманеться, як ви забажаєте її оформити. Якби вам тільки було приємно на неї дивитися і е, ви могли нею скористатися. Коли ми тримаємо в руках цю баночку, ми розуміємо, що нам потрібно чимось її наповнити. А чим ми можемо наповнити цю баночку допомоги? Звичайно, це наші позитивні риси характеру, приємні ситуації, які траплялися з нами в житті, ті люди, ті події, ті речі, можливо, які надають нам впевненості в житті, які допомагають нам. Це може бути ваш друг, це може бути улюблена пісня, це може бути якась гарна картина, дивлячись на яку вам стає краще, це може бути серіал, це можуть бути навіть блогери, яких ви зараз дивитеся і які допомагають вам відволіктися від якихось негативних подій. Це можуть бути, звичайно ж, ваші вподобання в їжі, в різних напоях. Це буде те, що ви любите, і те, що вам допомагає, і дивлячись на те, або читаючи це, ви можете відчути себе набагато краще. Отож, коли ви пригадаєте всі ці речі, всі ці події, всіх цих людей, ці серіали, ці книги, ви складете собі такий списочок і напишете на листочку, все це ви пропишете. Потім ви розріжете цей листочок на дрібненькі лист, такі малесенькі листочки окремі, скрутите їх і потихеньку наповните цю баночку. Баночку цю можна наповнювати не за один день, не одразу все. А коли ви щось згадали, записали і вкинули в баночку. І поступово ваша баночка наповниться приємними речами, вашим теплом, вашою любов'ю, адже в ній буде все те, що любите ви. І це ваша баночка допомоги.
Коли ви будете відчувати себе недобре, коли у вас буде якийсь негативний настрій чи негативний момент, ви завжди зможете підійти до цієї баночки, взяти один із папірців, розгорнути, прочитати щось приємне, щось позитивне, або те, на що ви можете зараз переключитися, і відчути себе більш комфортно, більш позитивно і краще. Ми сильні та незламні, бо разом. Бажаю вам успіхів, працюйте над своєю баночкою і е, по бажанню можете потім її сфотографувати і мені надіслати. Е, всім дякую за увагу, на все добре. З вами була Тетяна Юріївна, ваш практичний психолог. Всього найкращого. Бувайте!